Вас вітає Березнівський навчально-виховний комплекс, економіко-гуманітарний ліцей, загальноосвітня школа перших-других ступенів. Розпочалась історія ліцею в березні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Це був перший інноваційний заклад району, якому найбільша увага приділялась в роботі з обдарованою, талановитою молоддю. Проблема полягала в тому, щоб якісно підвищити рівень знань школярів з природничих наук, математики, іноземних мов. Те, що не може зробити загальноосвітня школа, спроможна реалізувати спеціалізований освітній заклад. Ним і став економіко-гуманітарний ліцей. Мета ставилась висока – вишуковувати найталановитіших, вигранювати природні здібності, плекати майбутню еліту. В ліцеї приходять діти з підвищеними потребами, які бажають отримати поглиблену чи профільну середню освіту. Березнівський ен ве ка – перший інноваційний заклад району для здібних і обдарованих дітей, в якому створені умови для розробки і впровадження ефективних засобів і технологій пошуку, навчання, виховання і самовдосконалення учнів для гармонійного розвитку особистості. Кредо навчального закладу – жити, творити, світити вільною душею. дві тисячі п'ятий рік. Березнівський економіко-гуманітарний ліцей реорганізовано в ен ве ка Е Ге Ел ЗОШ перших-других ступенів Березнівської районної ради Рівненської області. У складі ен ве ка функціонують початкова школа, школа розвитку, школа індивідуального вибору охоплює учнів п'ятих-сьомих класів, школа становлення профільних інтересів охоплює восьмі-дев'яті класи, старша школа, ліцей, десяті-одинадцяті класи, система довузівської підготовки для здібних і обдарованих дітей Березнівського району. На сьогоднішній час в ліцеї навчається триста сорок один учень. Кількість вчителів – сорок чотири. Кількість вчителів вищої категорії – двадцять два. Кількість вчителів першої категорії – десять. Кількість вчителів другої категорії – шість. Кількість спеціалістів – чотири. Кількість старших вчителів – п'ять. Кількість вчителів-методистів – п'ятнадцять. Соросівський грант – один. У закладі запроваджено профілі навчання: математичний, іноземної філології, англійська, німецька мови та історичний. Зарахування учнів до навчального закладу здійснюється незалежно від місця проживання. Зарахування учнів до ліцею, десятий клас, проводиться на основі конкурсного відбору за результатами предметного тестування, результатами психодіагностичного обстеження інтелекту та професійних інтересів. Ліцей є творцем безконфліктної освіти та нової філософії оцінювання навчальних досягнень учнів, основаної на використанні у навчальному процесі рівнево-ступневої системи та принципу адаптації.
Хочеться відмітити, що третина ліцеїстів щороку стають призерами районних олімпіад з основ наук. Це говорить про високий рівень їх інтелектуальності та бажання вчитися. У закладі функціонує пришкільний інтернат на сорок місць для проживання дітей з віддалених сіл. Учні, які проживають у ньому, забезпечуються безкоштовним трьохразовим харчуванням. Сьогодні наш ліцей – інноваційний заклад освіти, який розробляє, експериментує, випробовує нове у навчанні та вихованні здібної та обдарованої дитини.